Уряд затвердив новий національний перелік відходів. Китай обмежує експорт графіту. Розіграш спецдозволів на аукціонах показує нові рекорди. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Починаємо. Уряд України затвердив порядок класифікації та національний перелік відходів. Кабінет міністрів України зробив ще один важливий крок у впровадженні євродирективи про відходи. двадцятого жовтня був затверджений порядок класифікації та національний перелік відходів. Новий національний перелік повністю відповідає вимогам Європейського Союзу та передбачає двадцять груп і вісімсот дев'яносто п'ять видів відходів. Навіщо треба цей документ? Україна вперше отримала чітко визначену класифікацію відходів, яка відповідає європейським нормам. Для видобувної галузі національний перелік встановлює декілька видів відходів. Наприклад, відходи, що утворюються під час розвідки, видобування корисних копалин та розробки кар'єрів, відходи видобування металічних корисних копалин, рудні чи відходи гравію та подрібнених гірських порід. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець зауважив, що це один із наріжних каменів реформи управління відходами, адже на новому підході до класифікації відходів базується інформаційна система управління відходами, що покликана спростити адміністрування потоків відходів та звітність для бізнесу, зміни в системі оподаткування, дозвільна система та інші аспекти реформи. А тим часом робота над питанням відходів видобувної галузі триває. Попри те, що уряд ухвалив національний перелік відходів, це питання потребує подальшої законотворчої роботи. Йдеться про оподаткування відходів видобувної галузі. В середу, двадцять п'ятого жовтня, свою роботу відновила робоча група при Міністерстві природних ресурсів та екології, куди входять експерти Національної асоціації добувної промисловості України. Темою обговорення стали проекти законів, що суттєво змінять правила оподаткування відходів добувної галузі. Зокрема, нещодавно ухвалені порядок класифікації та національний перелік відходів повинні бути імплементовані в Законі України про управління відходами видобувної промисловості та у змінах до Податкового кодексу України, які стосуються екологічного податку, що справляється з захоронення відходів та розміщення відходів видобувної промисловості. А тим часом Китай обмежує експорт графіту. Після того, як Сполучені Штати ввели додаткові обмеження на типи напівпровідників, які американські компанії можуть продавати китайським компаніям, Китай вдався до заходів у відповідь. двадцятого жовтня офіційний Пекін з міркувань національної безпеки оголосив про плани щодо обмеження експорту графіту – мінералу, який має вирішальне значення для виробництва акумуляторів для електромобілів. З першого грудня двадцять третього року Китай запровадить спецтимчасові заходи з експортного контролю щодо графіту та деяких інших продуктів.
Наразі не йдеться про встановлення певних квот на експорт графіту на американський ринок, а тимчасові заходи полягають у посиленні контролю за експортною діяльністю та ліцензуванням компаній, що займаються експортом графіту з Китаю. Іван Лам, старший аналітик Counterpoint Research, зауважує, що Китай раніше вже запроваджував подібний тимчасовий контроль над експортом графіту. Тоді це мало вплинуло на промисловість. Нові правила, каже аналітик, хоч і не є повною забороною, однак призведуть до зростання цін на графіт. Ми вважаємо, що середня ціна на графіт продовжить зростати в майбутньому через дисбаланс попиту та пропозиції, включно з Росією, яка була одним із основних постачальників графіту до російсько-української війни, заявив Іван Лам. Чому це важливо? За даними Геологічної служби США, світовий ринок графіту, який використовується в батареях, зріс на двісті п'ятдесят відсотків з дві тисячі вісімнадцятого року. А минулого року Китай був провідним світовим виробником графіту. На його частку припадало приблизно шістдесят п'ять відсотків світового виробництва. Слід додати, що торік продажі електромобілів у світі перевищили десять мільйонів одиниць, що на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж у двадцять першому. Розіграш спецдозволів на аукціонах показує нові рекорди. Минулого четверга, дев'ятнадцятого жовтня, Держгеонадра провела вісім із дванадцяти запланованих аукціонів з продажу спецдозволів на користування надрами. Переможці заплатять державі майже сорок два мільйони гривень, що у вісім разів більше за стартову вартість розіграних лотів. Номенклатура сировини родовищ, що розігрувались на аукціонах, була доволі широкою – від гіпсу та торфу до піску та глини. Особливий ажіотаж виник під час розіграшу Маяківської ділянки торфового родовища Оржиця з Полтавської області. Переможець аукціону київська компанія «Торговий дім Латерія» запропонувала за цей лот чотири цілих дві десятих мільйони гривень, що в майже вісімдесят три рази більше від стартової ціни. Інші учасники торгів пропонували вдвічі або вп'ятеро менше. А два інші показові аукціони стосуються родовищ піску. Закарпатська компанія «Закарпат Універсал Буд Р» заплатила дванадцять мільйонів гривень за дозвіл на розробку родовища кварцевого піску в Ужгородському районі. Це в понад двадцять два рази більше за початкову вартість. Інший приклад, який стосується розробки піску, це Тишицьке родовище на Львівщині. Переможець ФОП «Вартовник» Іван Михайлович заплатить одинадцять мільйонів гривень, що в понад десять разів перевищує стартову ціну. В обох випадках переможці випередили найближчих конкурентів з незначним відривом у ціновій пропозиції. Цікаво, чи вдасться згаданим компаніям, які не мають діючих спецдозволів, розпочати розробку виграних родовищ. Будемо уважно стежити за цими кейсами. Завершуємо наш випуск новинами з Африки. Все більше країн цього континенту працюють над тим, аби не просто заохотити іноземних інвесторів до розробки їхніх родовищ корисних копалин, а й розвивати їх переробку на місці.
Уряд Нігерії, що є найбільшим виробником сирої нафти в Африці, нещодавно анонсував посилення вимог до експорту сирої нафти з країни. Ви не можете забрати наші корисні копалини, не виробивши додану вартість на місцевому рівні, заявив в інтерв'ю виданню Bloomberg Деле Алейк, міністр твердих корисних копалин країни. Окрім нафти, Нігерія володіє значними покладами літію, золота, бітуму, залізної руди та інших корисних копалин. Однак видобувний сектор країни генерує лише нуль цілих два десятих відсотка внутрішнього валового продукту країни. За взірець для наслідування уряд африканської країни хоче взяти приклад Індонезії, якій вдалося заохотити інвесторів створити нафтопереробні заводи. Це не лише покращило зайнятість населення та збільшило доходи від експорту нафтопродуктів, а й призвело до зростання експорту інших корисних копалин, зокрема нікелю. А Україні також потрібно задуматися над схожим підходом, як в Нігерії, вже сьогодні. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку і давайте поспілкуємося. Чекаю вас в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак, і не забувайте, корисними копалини дійсно роблять люди. До зустрічі!